То тебе зараз справінче корчом.
Я вже знімаю, все нормально.
Да.
Всім привіт-привіт. Значить, зустрів я свого старого знайомого, сильнішого краєзнавця Легетко Леонід Іванович.
Геннадій Іванович, ну що ти?
Ой! <laughs> Вибачайте, Геннадій Іванович.
Да. Ну, я щось тобі все Леонід в голові, не виходить з голови.
<laughs> Ну, просто у нас є теж знайомий Леонід, не пам'ятаю, як його по батькові.
Ну, поки, да, не буду.
Да.
Леонід гарний хлопець, гарно зветься.
Да.
<laughs> Далі не буду цитувати.
От, значить, чоловік дуже зайнятий, але послухав мене, знає, ну, то буквально ходяча історія, дуже багато історій, історії від місцевих, давно вже померлих людей. І я зустрічаюся з ним, або якщо дзвонимося, то ми не можемо наговоритися, бо, ну, я не так наговоритися, як наслухатися, він <laughs> любить розказати. І от для вас ми сьогодні розкажемо кілька історій. І зараз історія вам буде. Ми знаходимося на території села Жолоби під самим Кременцем. Історія про кінець фактично Другої світової війни. От. Так що прошу, Геннадій Батькович.
Мова <clears throat> йде про 44-й рік, коли виганяли німців з Кременця. І цікава така історія від очевидців. Це я на кінці 90-х років робив такі експедиції, виїздки по селах і збирав різні свідчення, хто що пам'ятає. Не факт, що воно було так документально, але вони досить знакові такі і цікаві ті історії. От саме село Жолоби під самим Кременцем. Знаходимося ми в яру. Дуже цікавий той яр тим, що він врятував життя багатьох червоноармійців, які наступали зі сторони Ямполя, Шумська, і сюдою пішли долиною якби на Почаїв, а Кременець лишався ще німецьким. І за наказом командирів мали взяти Кременець і почали штурмувати оці кременецькі горби. А на горбові там були німці. Один штурм.
Ми ще з'їздимо туди і покажемо, де то.
Да, то пізніше. Один штурм був, другий штурм, кулеметами скошували, червоноармійці лягали. І якось за тим всім спостерігав дідок один, який пас корови. Ну, звичайна історія. Дідок і корови.
Підходить до того командира і каже: "Ну що ж ви, — каже, — ложите так напряму, йдете під кулемети, як то можна зробити по-іначому?" Той ще командир на нього визвірився, каже: "Я тебе зараз розстріляю тут, як провокатор прийшов".
Ну, то ж, звичайна справа, русський тут, напевне, командир був, а тут такий західняк, дід підійшов.
Ну, дивися, 44-й, там вже і русські, і українці, там всі були в тих військах.
Ну, а командир Комуніст по-любому і все таке.
повно, да.
А тут у нас що, бандеровці?
Ну, добре, каже, до того, як що? Каже, ви не йдіть, каже, напряму, а, каже, тут є яр, і ви яром, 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 він, каже, не підлягає в зону обстрілу, і яром, яром, і вийдете йому в тил. І той його послухав. І це зараз ми знаходимося в тому яру, і якраз він виходить, виходить, виходить туди на позицію, на німецьку. І зайшли вони на ту позицію німецьку, і було дуже крепко були здивовані. Там був всього-навсього один дот, як такої оборони не було, а в тому доті сидів кулеметник, прикований ланцюгами там до чогось, до пенька чи до чого. Ну, звичайно, вони його вбили, але то, що вони тримав, одна людина тримала такий наступ великий, і стільки положила людей.
Можливо, то
Тобто таке, що воно запам'ятовується зразу.
Прикований.
Прикований. Ото саме таке, що в'їлося в пам'яті.
Може, теж якийсь Штрафник.
Селяни тут сказали, що вони теж здивовані були. Як так, так? Німці прикували свого. Ну, можливо.
Ну, ми ще сьогодні поїдемо туди наверх, бо то хто там, хто орієнтується в географії, геолокації, як то кажуть по-современному, то зараз в нас ззаді за плечима з тилу, то є село Жолоби. Жолоби, воно такі в долиняці. А от так, якщо тим яром наверх йти, то вийдете прямо на об'їзну Кременця. І там така якби височина виходить, сопки, сопки такі. От там на тій височині той кулеметник був. Ми ще сьогодні туди поїдемо. Якщо там буде щось таке цікаве, що можна буде відзняти, бо то ж лісом заросло, то ми ще вам відзнімемо, закинемо ще відейку. Дивіться, підписуйтесь обов'язково. Дивлюся циферки, 90, більше 90% просто дивляться, не підписуються. А що то значить? То значить, що ви пропускаєте слідуючі цікаві відео наші. Можливо, цікаві. Ну, комусь цікаві, комусь не цікаві. Все, бувайте здоровенькі, а ми йдемо на другу локацію знімати ще цікаву історію про шахти на нашій території. До речі, історія, яка я тільки сьогодні, можливо, можна сказати, почув. Бувайте здоровенькі!